<кій> Російська Федерація розпочала неприховану агресію проти нашої країни. Під виглядом військових навчань. Вони вели війська в Автономну Республіку Крим. І Бінет міністрів країни. Вони пробують брати під контроль цивільні об'єкти комунікації, пробують блокувати місця розташування українських військових. Вони провокують нас на військовий конфлікт. За даними нашої розвідки. Відпрацьовує сценарій, який повністю аналогічний Абхаз. Коли спровокувавши конфлікт, вони почали анексію території. Українські військові виконують свої обов'язки, але не піддаються на провокацію, не йдуть на військовий конфлікт, розуміючи ту високу небезпеку, на яку наражається. Цивільне населення Криму. Я особисто звертаюсь до президента Путіна з вимогою негайно припинити провокацію і відкликати військових з Автономної Республіки Крим, працювати виключно в межах підписаних угод. Я нагадую президенту Путіну, що разом. Сполученими Штатами разом з Великобританією Російська Федерація є також гарантом недоторканності цілісності території України за зверненням Верховної Ради. За моїм особистим зверненням. Зараз відбувається засідання Ради безпеки Організації об'єднаних націй. Весь цивілізований світ підтримує Україну. Ради національної безпеки і оборони відпрацював план нормалізації ситуації на білоустрої Криму. Ми вимагаємо припинити провокацію. Ми вимагаємо нормалізувати ситуацію. Ми впевнені в тому, що Україна збереже свою територію, Україна захистить незалежність і будь-які спроби анексії. Будуть мати дуже серйозні наслідки. Я звертаюся до наших військових, які зараз знаходяться на півострові Криму. Я підтримую їх. Я дякую за те, що вони вільно виконують свої обов'язки. Я хочу заспокоїти слідку населення Автономної республіки, яке не підтримує сепаратистські гасла-провокаторів. И завербованих ситуація на півострові в на найближчим часом повинна бути нормалізована.